Мамина казка. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок та підписуйтесь на наш канал. Пол Браун. Марсіянин з нашого району. З неба падала зірка. Сем помітив, як вона спалахнула і миттю згасла. Зі мною ніколи не трапляється нічого цікавого. Десь у космосі марсіянин Макс летів собі додому, аж раптом він опинився посеред метеоритного дощу. Макс намагався маневрувати під дощем з вогняних куль, та зненацька відчув сильний удар. Метеорит влучив у його маленький космічний корабель. Корабель нісся, як навіжений. Макс швидко втрачав контроль над керуванням. Схоже, він потрапив у справжню халепу. Поки Макс летів шкереберть посеред космосу, він угледів сусідню планету, на якій можна було здійснити аварійну посадку. Макс із тріскотом приземлив свій невеличкий космічний корабель на величезне дерево. У голові паморочилося. Він поглянув униз і помітив маленького хлопчика, який усміхався йому.
Привіт, я Макс.
Привіт, я Сем. Сем зрозумів, що його новому другові не слід потрапляти стороннім на очі. Тож він допоміг Максу затягнути корабель до найближчого тунелю, щоби там його відремонтувати.
Тільки не це.
Зойкнув Макс.
Паливний діамант під'єднався під час метеоритного дощу.
Макс пояснив, що корабель оснащений коштовним каменем, і щоб повернутися додому, він має знайти інший діамант. Марсіянин увімкнув детектор діамантів, найближчий дорогоцінний камінь був за 8 кілометрів.
Гайда за каменем.
Закликав Макс. У нас можуть виникнути труднощі, застеріг його Сем. Діамант зачинено у гігантській фортеці, лондонському Тауері. Аби дістати дорогоцінний камінь, доведеться подолати чимало перешкод. Перешкода перша – відволікти увагу круків. Величезна сім'я круків патрулює довкола Тауера, попереджаючи вартових про непроханих гостей. Перешкода друга – прослизнути повз вартових. Століттями вартові лондонського Тауера охороняють фортецю вдень і вночі. Перешкода третя
Здоровезні міцні двері.
– відчинити двері підвалу. Діамант зберігається у величезному підвалі за міцними металевими дверима. Перешкода четверта – пробратися крізь лазерні промені. Якщо друзі зможуть потрапити до підвалу, їм доведеться повивертатися між лазерними променями, аби не вімкнувся сигнал тривоги. Перешкода п'ята – забрати діамант. Підставка, на якій лежить діамант, оснащена сигналізацією.
Перш ніж вирушити на пошуки, Сем та Макс швиденько склали план і зібрали все необхідне приладдя. Щоб ніхто їх не помітив, друзі мандрували під вулицями Лондона таємною мережею старих підземних ходів. Мандрувати під землею було не дуже приємно, а іноді навіть лячно. Що глибше спускалися, то темніше ставало навколо. Вони навіть мусили проплисти через гроти з темною смердючою водою. Нарешті друзі зустріли кількох дружелюбних пацюків, які вказали їм правильний напрямок.
Стережіться круків!
Не зупиняючись ані на мить, вони повзли й дерлися, аж доки не дісталися потаємного входу до фортеці.
Міп.
Ми на місці.
Схвильовано прошепотів Макс.
А зараз потрібно відволікти круків.
Тепер їм буде чим займатися.
Сем узяв повні жмені насіння й поцілив із рогатків жадібних пташок. Упоравшись із круками, друзі взули м'якенькі пухнасті капці, навшпиньках прокралися повз вартових. Їм вдалося прокрастися до підвалу, проте великі важкі двері не піддавалися. Тоді Макс дістав свій лазерний пістолет і безшумно прострілив товстий метал. Опинившись у підвалі, вони зазирнули в отвір і внизу побачили свою блискучу винагороду. Сем скористався спеціальним аерозолем для виявлення лазеря, аби без перешкод пробратися крізь промені. Вони повільно спускалися униз, до діаманта. За секунду до того, як Макс мав схопити дорогоцінний камінь, Сем побачив застереження. Стережіться прокляття діаманта. Цей камінь виблискує, грає і сяє, до себе охочих усіх закликає. Та краще подумай, перш ніж украсти, він може закляття на тебе накласти.
Стій, камінь проклятий!
Через Семів крик Макс запанікував і зачепив сигнал тривоги. Увесь цей гвалт сполохав круків, а їхнє голосне каркання розбудило вартових.
То, кого, кого, кого?
Розлючені круки кинулися навздогін за Максом та Семом, які мчали щодуху. Захекані друзі насилу добігли до старої криниці. Почалася злива, і підземні ходи залило водою. Густа багнюка налипала, бігти було дедалі важче. Вартові та круки вже наступали на п'яти. І саме тієї миті велетенська хвиля пронеслася тунелем, змиваючи все на своєму шляху. На щастя, хвиля підхопила й понесла Сема та Макса далі, лишивши круків і вартових далеко позаду. Аж доки не винесла друзів в те місце, де й розпочалася їхня пригода.
Утомлений, промоклий і нещасний, без діаманта для запуску космічного корабля, Макс думав про те, що може вже ніколи знову не побачити своєї родини. А Сем гадав, що скаже мама, коли він приведе нового друга додому жити разом із ними. Їхні плани провалилися, а всі зусилля виявилися марними. Засмучений Сем із розпачу вдарив по м'ячу. М'яч відскочив від маленького космічного корабля і відколов метеорит, що встромився в обшивку. Біп! Камінь упав додолу і розколовся.
Діаманти.
Заверещали обоє від радості.
Тепер я можу повернутися додому.
Нарешті, відремонтувавши космічний корабель, Макс був готовий повернутися додому. Він сів на борт, передав Семові залишки діамантів та пообіцяв якось навідатися в гості. Зірки сяяли, немов діаманти, доки Сем дивився, як його марсіянський друг зникає в нічному небі. Ще мить, і він щез. Кінець.